Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаймося всі разом. Здоровенькі були. Я вас запрошую на заняття з грамоти. Будемо грати, вивчати нові звуки та букви. Вперед! Якось на галявині я зустріла кого, діти? Так, білого барана і бурого бобра. А що вони робили? Так, білий баран бив в барабан, а бобер у бубон. Давайте спробуємо промовити цей вислів швидше. Білий баран бив барабан, а бобер у бубон. Ще швидше. Білий баран бив барабан, а бобер у бубон. Сподіваюсь, що у вас вийшло. А тепер спробуйте промовити цей вислів, але не з двома героями, а ніби їх багато у множині. Спробуйте. Чекаю ваших відповідей. Ось що в нас вийшло. Білі барани били в барабани, а бобри у бубни. Цей вислів називається скоромовка. Її зазвичай промовляють швидко. Спробуйте і ви промовити швидше. Білі барани били в барабани, а бобри у бубни. А у вас вийшло? Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, який звук найчастіше зустрічається в цій скоромовці? Ви почули його? Правильно, так, це звук Б. А тепер я промовлю ще раз цю скоромовку, і ви спробуйте почути, в яких словах звук Б зустрічається двічі. Білі барани били в барабани, а бобри у бубни. Чекаю ваші відповіді. Це слова бобер, барабан, бубон. Я думаю, ви вже здогадались, ми сьогодні з вами говоримо про звук Б.
Дамо характеристику звуку Б. Визначимо, який це звук – голосний чи приголосний. Якщо приголосний – дзвінкий чи глухий, твердий чи м'який. Як же промовити звук Б? Губи зімкнені у перший момент, потім під тиском видиху вони розмикаються, струмінь повітря теплий, зуби розімкнені, язик пасивний, голосові зв'язки вібрують. Б. При вимові цього звуку губи зімкнені, тобто є перешкода. Цей звук не співається, живе у синьому будиночку, тому він називається приголосний. Звук Б твердий, як камінець, позначаємо однією рискою. Якщо голосові зв'язки вібрують, то цей звук дзвінкий. Позначка дзвіночок. Якщо після приголосних, які позначають завжди тверді звуки, стоять букви І, Я, Ю, Є, то такі приголосні вимовляються пом'якшено. Чітко промов назви картинок. Визнач, яка картинка зайва. Перевір себе. Зайві картинки шапка, малина, бо в цих словах немає звука Б. А ось і літери, букви, які позначають звук Б. Велика і мала. Порівняйте їх. Буква велика і буква мала відрізняються за своєю формою. Буква велика складається з трьох елементів прямої вертикальної лінії, до якої вгорі приєднується коротша горизонтальна лінія, і півовала, що починається з середини вертикальної лінії і прилягає внизу до її кінця. Мала буква складається з двох елементів – овала і хвилястої лінії над ним. Вона схожа на букву О з хвостиком угорі. Зверніть увагу, і велика, і мала букви мають напрямок праворуч, тобто їх хвостики дивляться в праву сторону. Запам'ятайте це.
На що схожа буква Б? Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От би буквочку пузату булкою почастувати. Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. Тут веселик походив, від абетки ключ згубив. Пофантазуй і ти. Як ти вважаєш, на що схожа буква Б? Назви картинки, в назві яких є звук Б. Вперед! Перевір себе. Роздивись картинки. Визнач позицію звука Б у слові. Перевір себе. Виконай звукобуквений аналіз слів. Бобер, банка. Перевір себе. Якщо ти припустився помилки, виправ її. Склади словосполучення із словами білий, блакитний за кольором. Наприклад, блакитний блокнот. Тепер ти. Промов скоромовку про бобрів спочатку в повільному темпі, потім прискорюйся. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Прочитай і порівняй слова. Яка різниця між словами? Баран. Звук Р змінюється на звук Н. І виходить в нас банан. Якщо у слові змінити лише один звук, то зміниться і все слово. Прочитай і порівняй слова. В чому різниця? Прочитай і порівняй слова. В чому різниця? Упізнай, якої букви бракує. Прочитай слова, знайди до них картинку. Вперед! Як гарно ви попрацювали! Молодці! Далі подані матеріали для самостійного опрацювання, щоб ви краще запам'ятали букву, яка позначає звук Б. Я з нетерпінням буду чекати наших нових зустрічей. До побачення!